Коли відкрилася дверка в машині і до мене звернулися українською мовою, я була в шоці. Мене звати Валентина Нечволод, я з міста Куп'янська. Дуже рано, двадцять четвертого лютого, у мене пролунав телефонний дзвінок. Я спочатку подумала, що це будильник, і, як зазвичай, відключила його. Він телефонував знову, я знову відключила і не могла зрозуміти, що він дзвонить, дзвонить. Потім таки я відкрила телефон, дивлюся, це донька мені дзвонить. Я беру трубку, а вона каже: ма, що ти збрасуєш, я ж тобі телефоную. Я кажу, та дуже рано, я подумала, що це будильник. А вона каже, ні, починала, почалася війна. Вона мені каже: мам, я додому приїду. На той час вона була в Києві. Взяла квитки на вечірній поїзд. У мене однокласниця працювала на той час, на той час на жел-, на желізній дорозі, на комутаторі. двадцять п'ятого лютого вранці, коли я Наташі за-, зателефонувала, вона каже: Валя, ні, уже того моста немає і в Куп'янськ дороги немає. Взагалом вона в поїзді провела м, е, ма-, чотири, четверо суток. двадцять четвертого лютого вона виїхала з Києва, а двадцять восьмого лютого вона вже потрапила в Ль-, в Львів. Ці четверо суток це було, це просто жах був. І вже коли моя донька була у Львові, вже мені було легше. Тому я прийняла рішення для себе, що син повинен виїхати до доньки на українську сторону. І дякуючи волонтерам, які забрали сина і до зело-, до зеленого коридору, який тоді давали, і він поїхав сам через лінію фронту. В чотирнадцять років я його відпустила. Майже сім місяців я жила в окупації. Було дуже важко, тому що мені треба було їздити до мами в село, возити ліки, продукти. Працювати я не працювала. Як почалося повномасштабне вторгнення, фабрика наша закрилася, і тому зарплати не було, грошей не було. Жила з кредитки. восьмого вересня щось в місті трапилося, тому що росіяни дуже квапливо збиралися і виїжджали. Вирішила, що дев'ятого вересня вранці встану пораньше і поїду До мами, чи піду пішки, тому що я зрозуміла, що автобуси ходити не будуть. Нас зупинив блокпост. І так як я старалася на блокпостах російських не спілкуватися, навіть не дивитися в сторону воєнних, то я тут теж нахилила голову і сиділа, не дивилася. Я відкрила глаза і слова сказати не могла. Дивлюся на рукаві у воєнного український прапор. Коли ми в'їжджали в село, я побачила, що над селом багато диму. Все горіло. Горіли хати, горіла школа, горів клуб. Коли я прийшла додому, валялися рами з галереї, мама плакала. Спілкуючись з односельцями, ми вирішили, що треба щось робити. Зв'язувалася з донькою, а донька вже шукала нам автобус. Сказали, треба для того, щоб автобус подали нам, скільки людей буде виїжджати. Я склала список. Я тоді змогла вивезти двадцять п'ять чоловік. Ми приїхали в Шевченково на фільтрацію. Потім я в Шевченково, там біля будинку, де проходила фільтрація, ходила, спрашувала в людей і назбирала ще сімнадцять людей, які хотіли теж виїхати до Харкова. І там я знайшла собі роботу швачкою, працювала в цеху, але та зима дуже була важка, тому що били по енергосистемам, дуже часто вимикався світло, вимикалось, і додому добиратись було далеко. І це було накладно дуже. Потім донька побачила об'яву в інтернеті, що е, набирають людей на навчання, щоб відкрити власний бізнес, отримати грант. Така ідея появилася, щоб зробити жіночий простір, щоб жінка могла прийти сюди і отримати декілька послуг в одному місці. Це у нас один куточок по ремонту одягу, по пошиву постільної білизни. Ми шиємо ще нашим домашнім улюбленцям одежки. Друга локація – це салон краси. Перукар може постригти, покрасити жінку. Можна зробити манікюр, педикюр, у нас масаж ще є, перманентний макіяж. Тому ми стараємося більше послуг зробити нашим жінкам. Хотілося більше дітям приділяти уваги. Наш жіночий простір займається, що ми час від часу влаштовуємо для дітей свята. Хотілося б мати свою колонку музикальну з мікрофонами, щоб можна було озвучувати наші свята. Наш жіночий простір – це соціальний бізнес. І якщо Є люди, які потребують роботу, це майстри-перукарі, майстри манікюру, педикюру. Ми чекаємо на роботі. На даний час нам ще швачка потрібна. Тому, будь ласка, дівчата, переселенці, не сумуйте, не сидіть вдома, а приходьте до нас. Про що я мрію? Звісно, мрію, щоб закінчилась війна, щоб у моїх дітей, і в сина, і в доньки склалося добре життя. І, звісно ж, я мрію, щоб мій жіночий простір працював.